Друзі, всіх вітаю! Ви на телеканалі шість соток. З вами програма «Зроби сама». Я її ведучий Влад. Це друга частина випуску про кондиціонери. Так, сьогодні ми поговоримо про них. І якщо ви дивилися перший випуск, він був дуже цікавий. У першій частині я розповів про те, які є режими, як взагалі взаємодіяти з кондиціонером через пульт. Розповідав про дуже корисні поради із життя, деякі нюанси розповідав, тому цей випуск також дуже цікавий. Він е, до сих пір йде на телеканалі шість соток, тому дивіться через програму його або шукайте, чекайте, коли він е, буде наступного разу. Дуже цікавий насправді випуск. Це була перша частина. Прийшлося розділити цю передачу на дві частини, адже інформації стільки, і вона настільки цікава та корисна. Та ще я хочу поділитися своїм досвідом, яким ділився і в першій частині, і в другій зараз поділюсь, що ну, прийшлося розділити цю тему на дві програми. І у другій програмі я поговорю саме про міфи, які стосуються кондиціонерів, а також про те, як його обслуговувати і як його обслугувати самому, не викликаючи майстрів через якісь дрібниці, які реально можна зробити самому. І про ці дрібниці насправді багато людей просто не знають. Наприклад, от у мене на столі зараз лежать фільтри. Ви знали, що у вас у внутрішньому блоку є ось така сіточка, яку потрібно дуже часто та регулярно чистити? І я стикався сам особисто з тим, що люди не те, що не чистять її, вона там так заростає таким шаром пилу, вони ще й не знають про те, що взагалі всередині там є якийсь фільтр грубої очистки, і що його потрібно, що взагалі цей блок розбирається, там кришечка підіймається, і його можна звідти вийняти. Ось такі ось справи. Тому для таких людей якраз таки ця програма, ця друга частина, де я розповім про обслуговування не тільки внутрішнього блоку, це той блок, який е, дує саме на нас у кімнаті, а й зовнішнього блоку. Тому програма буде дуже цікава. Не перемикайтеся з телеканалу шість соток, а ми починаємо. А почнемо ми з міфів. Дуже цікаві, насправді, я знайшов міфи про кондиціонери. І ці міфи виникають у людей просто через те, що вони не розуміють, які фізичні явища усередині виникають у кондиціонері, або ж як він працює, які там елементи, як воно там крутиться, за рахунок чого і для чого. Тому перший міф – це те, що кондиціонер може подавати свіже повітря у кімнату. Тобто ми розуміємо, так, є зовнішній блок, ось ця громадина, яка висить ззовні на стіні, або ж якщо діло стосується приватного будинку, то я ще зустрічав, що ось ці наружні блоки, вони стоять на землі, там у спеціальній клітці, щоб їх не вкрали. Тому якби тут декілька варіантів їх розміщення може бути. Але це зовнішній блок. Від нього йдуть певні шлангочки, так, до стіни, і через стіну ці шлангочки потрапляють у внутрішній блок, який саме і охолоджує приміщення усередині споруди, квартири, будинку чи тощо. І от ось ці два блоки між собою зазвичай зв'язані лише трубками, по яким передається фріон. Ну і ще трубка дренажна з нього звисає, щоб стікав конденсат по цій трубці і робив вам калюжу під будинком, але то таке. І от міф перший говорить про те, що кондиціонер має можливість подавати свіже повітря, тобто з вулиці якось забирати повітря і давати його в кімнату. Але якщо у вас кондиціонер, де є лише трубки, які йдуть з внутрішнього до зовнішнього блоку, по яким тече фреон, циркулює, і більше нічого немає, окрім дренажної ще трубки, то як фізично може внутрішній блок забирати свіже повітря з вулиці, якщо воно просто циркулює усередині цього блоку? Ну, тобто він ніяк не зв'язаний фізично якимось, якимсь окремим каналом з вуличним повітрям. Тому це міф в тому випадку, коли у вас, а таких кондиціонерів, напевне, більшість, не напевне, а точно. Якщо у вас не якийсь супермодний сучасний кондиціонер, де реально є окремий канал і є там якась заслонка, яка закривається, відкривається, коли ви вибираєте режим, наприклад, повітря з вулиці, і там відкривається заслонка, і починається якось повітря потрапляти з вулиці. Хоча як це фізично зробити у ось такому звичайному блоці, як у більшості людей, де саме зверху подається повітря, там же стоять ось ці фільтри, через них воно проходить, через радіатор, охолоджується і знизу виходить. Як фізично зробити, щоб ще й з вулиці можна було брати, я не знаю. У мене, наприклад, є ось така реально брехнева функція. Ось пульт від мого кондиціонеру, на ньому є кнопочка Fresh, і ця кнопочка відповідає за те, щоб подавати свіже повітря якимось чином. Я навіть прогуглив, реально кнопка Fresh на кондиціонері означає, що можна взяти і свіже повітря подати. Але як, якщо я знаю, як влаштована, ну як взагалі мій кондиціонер там всередині зроблений, тому що я його обслуговую, я його сам розбираю, збираю потім, і я знаю, що там нема ніякої подачі свіжого повітря. Тому це міф, Обман, брехня, називайте як хочете, але ось такий нюанс. Щоб ви розуміли, що ніякого свіжого повітря у вас не буде, якщо ви нажмете цю кнопочку, яку зробили, напевне, заради маркетингу. Але хочу наголосити на тому, що я не категоричний в цьому питанні і, можливо, є сучасні кондиціонери. В цьому просто треба переконатися, якось впевнитись, щоб вам показали, як це працює, якось доказали, що реально є якийсь окремий канал з заслонкою, через який може потрапляти свіже повітря у внутрішній блок кондиціонеру. Можливо, таке і є. Другий цікавий міф, ох, який полюбляють дорослі казати своїм дітям. Або ж жінки чоловікам, або ж навпаки, хто в це вірить, той за це і топить. Це те, що не можна відкривати вікна під час роботи кондиціонеру. Начебто кондиціонер може від цього зламатися, вийти з ладу і щось з ним може статися. Насправді нічого з кондиціонером під час навстіж відкритих всіх вікон взагалі в приміщенні не може статися. Максимум, що буде, це просто зменшиться дуже сильно ефективність роботи кондиціонеру. Тобто він постійно буде намагатися підтримати е, температуру задану, яку ви йому задали, наприклад, там двадцять градусів, а з вулиці постійно потрапляє свіже повітря температурою двадцять вісім градусів. То звичайно, що в такому режимі він просто не вийде на цей режим, буде локально біля нього там прохолодно, але в цілому кімнату він не охолодить. Але ніяк на знос деталей, на те, що він зламається, вийде з ладу, це не впливає. Тільки на його ефективність і все. Наступний міф звучить так, що якщо на пульті виставити мінімальну температуру, то кондиціонер швидше охолодить приміщення. І це насправді міф, в який я також вірив. Але у свій час, коли дізнався принцип роботи кондиціонеру, то я зрозумів, що насправді це не так. А саме чому? При режимі охолодження будь-яку цифру ви виставите через пульт, у вас буде дути повітря однієї і тієї ж температури. Тому що в конструкції внутрішнього блоку, як і в конструкції зовнішнього блоку, є радіатор, через який протікає вже охолоджений фріон і вентилятор або ж барабан, такий він в вигляді барабану, зараз ви бачите його на екрані, як виглядає цей вентилятор усередині внутрішнього блоку. Він видуває е, ось це охолоджене повітря, тобто повітря охолоджується через цей радіатор. Він охолоджений сталої температури, можна так це назвати. І температура, яку ви виставляєте на пульту, це температура, яку кондиціонер повинен підтримувати, а не Температура повітря, яка видувається з кондиціонеру. Там неможливо виставити температуру, з якої буде дути з внутрішнього блоку. А от температура, яку ви задали через пульт, буде підтримуватися за рахунок інтенсивності подачі цього холодного повітря. Адже є факт, який свідчить про те, що різниця температури між повітрям, яке поглинає в себе цей внутрішній блок, можна так сказати, і тим повітрям, яке він віддає, близько дванадцяти-чотирнадцяти градусів. Тобто, якщо ви, наприклад, охолоджуєте кімнату, в якій температура двадцять вісім градусів, і ось ці двадцять вісім градусів потрапляють до внутрішнього блоку кондиціонеру, будемо його так звати, кондиціонер, так, усередині е, приміщення, потрапляє усередину, на виході він буде на десять, дванадцять, а то й чотирнадцять градусів нижче. Тобто, якщо це було двадцять вісім, то на виході буде приблизно чотирнадцять градусів, можливо шістнадцять градусів. І якщо ви задали сімнадцять градусів, наприклад, влітку, коли двадцять вісім градусів у вас в приміщенні, це буде чотирнадцять градусів. Якщо ви ці ж сімнадцять градусів виставите узимку, коли тут буде ну, приблизно двадцять градусів у приміщенні, а то й нижче, можливо вісімнадцять, мінус чотирнадцять градусів буде нижче десяти градусів видавати кондиціонер. І звичайно, що він буде набагато швидше охолоджувати, якщо ви взимку вирішите ввімкнути, і температура ще сильніше понизиться. Тому це потрібно враховувати, що ось ці циферки, які ви виставляєте, це та температура, яку кондиціонер буде підтримувати, а не температура повітря, яка видувається із цього внутрішнього блоку. Тому міф про те, що якщо поставити найнижчу температуру через пульт і приміщення швидше охолодиться через це, це лише міф, насправді все зовсім по-іншому. І ви тепер знаєте, як саме. Що ж, тепер е, поговоримо про цікаве, про те, що можна зробити тепер своїми руками. Обслуговування кондиціонерів. Е, найпростіше, що ви можете зробити, це те, що потрібно робити насправді завжди, регулярно і, ну, в міру часто. Тому що ось ці фільтри, вони, ну, досить швидко забиваються всякою пилюкою. Ось ви зараз бачите різницю. Наприклад, ось цей фільтр відпрацював, ну, декілька місяців, здається, можливо місяць, я вже не пам'ятаю. І він е, зверху більше е, забруднений е, пилюкою, знизу трішки менше, тому що повітря з цієї сторони е, заходить. Е, а це фільтр, який я вже почистив. Ось так він чистенький виглядає. Чистити його дуже легко. Це звичайна капронова сіточка, яка дуже легко відчищається під струменем води. Просто можна її помити під краном, можна з милом, з шампуню, з чим завгодно, насправді її можна мити. Мета просто вичистити від цієї пилюки і усе. Ніяких там таких дуже Чогось складного немає в цьому. Просто ось так можна просто під водою ось так терти з зовнішньої сторони і все. І воно відвалюється, ця пилюка під проточною водою, і все класно відмивається. Наступне, що ви можете чистити, і для цього не потрібно викликати майстра, це зовнішній блок. Насправді в зовнішньому блоці є радіатор, який в себе накопичує багато зовнішнього пилу, зовнішньої середи. Там може бути і листя, і шерсть, і пилюка чиясь. Багато чого насправді туди може потрапляти, тому що там ще потік повітря такий сильний, ви якщо проходили через, наприклад, якийсь супермаркет, де ось ці зовнішні блоки прямо на ньому висять, це якщо в багатоповерховій будівлі якійсь на першому поверсі цей супермаркет, то там багато ось цих блоків, вони якраз висять навіть е, з сторони, де вхід. І ви проходите, і там такий потік на тебе дує гарячого повітря, то представляєте, з якою силою засмоктується повітря з іншої сторони. І туди все потрапляє, все, що поруч, пил, бруд, все туди потрапляє. І насправді це було помічено по власному досвіді. Наприклад, мій кондиціонер працює все літо, не вимикаючись. І от за один сезон кондиціонеру він якраз таки забивається настільки, що його потрібно почистити. Не настільки, що прям критично, але якраз таки за, ось попрацював він влітку, пережив зиму, і от весною я вже чищу кондиціонер, зовнішній блок радіатора. Робиться це дуже просто, просто віничком можна його ось так змітати, ось цю грязючку. Не забувайте, що зовнішній блок, він має радіатор не тільки з задньої сторони, а ще трішки з бокової. Тому якщо ви, наприклад, як я на п'ятому поверсі знаходитесь, у мене немає доступу до тієї частини, тому що це вже небезпечно буде вилазити з вікна, якось там відчищати. Я фізично не бачу, що там на тій стороні, тому що цей блок трішечки збоку знаходиться, у мене немає до нього доступу до тієї частини, де ось це закруглення радіатору йде. Але якщо це, наприклад, приватний будинок або на першому, на другому, можливо, поверсі, то до цієї частини може бути доступ і її також не забувайте чистити. Вам від мене порада. Ефективніше чистити і приємніше під час ввімкненого кондиціонеру. А чому саме так? Тому що коли ви чистите ось цей радіатор ззаду, ви віником, наприклад, його зчищаєте, чи якимось там кісточкою, чи чим, щоб, щоб не пошкодити радіатор, бо він дуже насправді хрупкий. Там дуже тоненькі пластини, які можна дуже легко погнути, це також майте на увазі. І коли ви очистите, пилюка розлітається просто цілим кублом таким навколо цього блоку зовнішнього. А якщо буде ввімкнений кондиціонер, Там буде завжди крутитися вентилятор. І цей, цей весь пил, який ви будете очищати, просто буде видуватися дуже сильно з цього блоку зовнішнього через вентилятор. Нічого йому не буде цьому вентилятору насправді через таке, тому що він і так через себе пил проганяє завжди. І таким чином ви просто з більшим комфортом почистите цей зовнішній блок і не буде ось цього куба пилу навколо вас, і воно все в лице не буде вам підніматися та осідати. Сам зіткнувся з деякою ситуацією, а точніше з забиттям дренажної трубки. Це може статися, якщо дуже довго не вмикався кондиціонер, або ж якщо там почали якісь вже розвиватися організми, знаєте, це коли вода застоюється десь, і там такі всякі нарослі вже з'являються, такі е, желеподібні, я б сказав. То я зіткнувся з такою ситуацією, кондиціонер не вмикався приблизно рік. В трубці, звичайно, там, ну, через залишки е, води, яка використов... яка там була колись, коли він вмикався, там почали якісь нарослі з'являтися. І коли ми ввімкнули кондиціонер е, через там рік після останнього використання, е, то конденсат почав ось ці всі грязні відкладення змивати до кінця цієї трубки. І там було стільки цих відкладень, що трубка просто забилася. І ми зіткнулися з тим, що у нас просто з внутрішнього блоку кондиціонера почала <laughs> литися вода, прям не просто капати, прям литися, тому що конденсату стільки набралося усередині, у цій чаші, з якої вже конденсат стікає на вулицю, що просто почала воно переливатися. І все діло було в тому, що просто забилася трубка, тому і за цим також потрібно стежити. Це все просто робиться, просто пробиваєте її трубку цю. Я просто навіть там не пробивав, трішки зігнув, там геометрія цього тромбу змінилася, і воно виплюнулося, і просто там вода рікою, як з крану, потеклася з цієї трубки. Тому також майте на увазі, що, можливо, потрібно якийсь період її навіть чистити спеціальними там трубоочисними трубками, якимись там щітками, і це також буде дуже корисно для кондиціонеру. І ви просто не зіткнетеся з цією ситуацією, коли у вас, наприклад, там рік простоїть кондиціонер без роботи, то у вас просто там не буде цих нарослів, і якщо ви почистите цю трубку, і просто цей тромб не зробиться сам по собі. Найважчий етап, що можна взагалі зробити, почистити, і, напевно, цей етап вже Хтось визве майстрів, хтось, можливо, захоче зробити е, сам цю процедуру, але я про неї розповім і навіть покажу, як воно виглядає на своєму досвіді. Говорю зараз про очищення е, ось цього внутрішнього блоку усередині, тому що там насправді, дивіться, ось така ситуація може бути. Це ось цей вентилятор у вигляді барабану, він саме так виглядає. І дивіться, які нарослі на ньому виникають, це за декілька років. Я насправді не знав, що там таке може бути. Чисто случайно під час вимкнення світла я б туди посвітив фонариком і побачив там ось таке. І прямо зараз можете піти подивитися у свій кондиціонер, заглянути туди фонариком, посвітити ліхтариком і побачите там ось такі когось навіть шокуючі е, штуки. Це все вирішується, насправді чиститься вся внутрішня ось ця середовище в внутрішньому блоку, дістається цей сам вентилятор, ось цей барабан, відчищається, але для цього потрібно вже мати якийсь досвід у розбиранні якихось приладів, а куди важливіше мати досвід у успішних збираннях цих приладів назад. Тому якщо ви саме із тих людей, хто може розібрати, а потім спокійно це все зібрати докупи назад, щоб воно працювало, то програма «Зроби сам» якраз для вас, і почистити ось цей барабан можна також своїми руками і зробити це самому. Тільки потрібно знати, як його розібрати. А це насправді не складно, просто займає деякий час. Як саме розібрати цю штуку, я фізично не можу вам показувати, тому що а, кожен внутрішній блок, він а, по-своєму зібраний. Я впевнений, що є купа відео в інтернеті про те, як розбирати ось ці внутрішні блоки конкретної фірми, конкретного бренду. Тому не полінуйтеся, подивіться в інтернеті якийсь відеомануал про те, як розібрати саме ваш внутрішній блок. Зі своїм я справився, це було не так складно, як я думав. Головне, що потім приємно було користуватися кондиціонером, тому що змінився запах, змінилась його взагалі ефективність роботи, тому що під час роботи з ось таким забрудненим барабаном реально змінюється навіть запах, він такий неприємний стає. Якщо затягнути ще далі, то там взагалі ще якісь брудні та шкідливі мікроорганізми можуть завестись, що, особливо якщо це дитяча кімната, дуже небезпечно.
Тому, якщо у вас е, руки з досвідом у таких ось е, штуках, розбиранню та збиранню якихось приладів, їх е, там починення, то це не тільки буде корисним зробити, а ще й дуже цікавим. А тепер розповім про розповсюджену проблему. Буває таке, що зовнішній блок починає торохтіти. І так, що, ну, там, ладно, ви спите спокійно і не чуєте цього, але в моєму випадку торохтів зовнішній блок, і я то не чув його вночі, але я кожен вечір, коли лягав спати і чув, як він торохтить, я прям стресував від того, що ж слухають та чують сусіди, та як вони на це реагують. Я дуже вдячний їм, що вони не визвали якісь служби, щоб вони мене заставили пофіксити цю проблему. Але ж таки з часом я сам зайнявся цим зовнішнім блоком. І насправді декілька причин можуть бути, які впливають на те, що цей зовнішній блок починає торохтіти або ж якось шумно працювати. Ну, по-перше, що впливає на його роботу, це його забруднення. Те, що я казав, почистити просто віничком від пилу. Якщо у вас торохтить зовнішній блок, а це зазвичай відбувається так, що він працює нормально, нормально, а потім різко починає розганятися, починає торохтіти, гудіти, і це все секунд тридцять, і ви думаєте, ого, що там на взліт пішло.
Ось якщо у вас так відбувається, перше, що, на що потрібно звернути увагу, це чи не забруднений у вас цей зовнішній блок. В моєму випадку він був забруднений, але не настільки, що прям сильно. Я просто його почистив, і він просто перестав ось так розганятися. Він просто в звичайному режимі працює без ось цих різких розгонів, набирання швидкості, оборотів і тому подібне. І е, в мене просто він почав адекватно працювати. Але е, паралельно з тим я ще зробив деякі процедури. Наприклад, просто зняв верхню кришку цього зовнішнього блоку, там просто три болтика, нічого складного в цьому немає. Зняв її, проклеїв місця, де я вважав, що воно там може десь вібрувати та торохтіти, вспіненим двостороннім скотчем і зібрав все докупи. Після цього в мене зовнішній блок перестав торохтіти взагалі. Але в мене два кондиціонери. У другому кондиціонері зовнішній блок все ж таки торохтить, незалежності від швидкості обертання лопастей вентилятору, від його обертів. І там я помітив іншу штуку, про яку розповім трішки пізніше. Якщо ви почистили цей радіатор і він все рівно торохтить, або ж ще більш явніше ось така е, проблема, що ви чуєте резонанс по стіні, то е, від такого врятують прості амортизатори. Це такі резинові шайбочки, такі бочоночки резинові, які ставляться в місця кріплення зовнішнього блоку до ось цих залізних кріплень, ну, рейки такі, які стоять, так, тримачі цих блоків. Але тут є нюанс. Якщо це п'ятий поверх, або ж навіть четвертий, третій, то ви фізично можете, ну, не мати змоги їх встановити. Тут вже прийдеться визивати майстра, щоб встановив. Але майте на увазі, що встановлення амортизаторів, ось таких резинових прокладочок між самим е, цим блоком і його тримачем, вирішує дуже багато ось таких питань: вібрацій, гулу, резонації по стіні і тому подібному. Якщо ви вже зняли кришку цього зовнішнього блоку, як я казав, то можна проклеїти її спіненим ось таким скотчем двостороннім. Це також вирішить багато якихось посторонніх шумів та вібрацій, як я вже сказав раніше. Але якщо ви вже зняли цю кришку, то подивіться на ось цю зону компресора. Там є багато трубочок, можливо, щось з часом змістилося, почало друг об друга доторкуватись і від сильних вібрацій е, стукати та резонувати. Можливо, це також є причиною вібрацій і ось такого шуму, тріску. Тому в, в такому випадку просто врятує якась прокладочка м'яка між цими трубками. Але от у себе, наприклад, як я казав, зараз розповім про другий свій кондиціонер.
Я розібрав його повністю, дивлюся, ну все нормально, але все рівно тріщить. Тріщить у зоні компресора. Це вже е, тут до майстра. Якщо ви вже все зробили, що можливо, діагностували, що все нормально, ніде нічого не б'ється, не, не, не шорхається, і у вас все зібрано, ну так, монолітно, докупи, а все одно тріщить, то це, можливо, сам компресор. Можливо, він не під тим кутом стоїть, і тоді там е, осі його роботи збиваються. Можливо, він просто вже вийшов з ладу, його потрібно замінити або ж е, реанімувати якось. Е, То це вже потрібно визивати майстра у такому випадку. Самі ви там навряд чи що вже можете зробити. Ну і також е, остання причина, напевне, основна ось така, через яку можуть бути якісь вібрації або шум, е, це сам вентилятор, лопасті можуть бути пошкоджені, можливо, з підшипником щось сталося, він може починати гудіти, стучати. Пошкоджені лопасті або ж підшипники в моторі також можуть впливати дуже сильно на гучність роботи самого мотору. Тому, якщо ви це пофіксите, то також можете дуже значно зменшити якісь шуми або вібрації від зовнішнього блоку. Що ж, друзі, я сподіваюся, що ця програма, а точніше дві її частини, вам допомогли краще розібратися з принципом роботи кондиціонеру, з тим, як пофіксити якісь проблеми, а також як обслуговувати кондиціонер, щоб він служив вам, по-перше, довго, по-друге, комфортно, а по-третє, щоб вам було кайфово в себе вдома від того, що він правильно працює, і від того, що він охолоджує ваше приміщення або ж обігріває в залежності від пори року. На цьому я з вами прощаюся. З вами була програма «Зроби сам», я її ведучий Влад. Дивіться інші випуски «Зроби сам» та інші передачі на телеканалі шість соток. Бувайте!